Перший раз зустрів я отця Роберта більше як десять років тому, коли отець Іван, який приїжджав до нас відправляти службу Божу, і то була далека дорога, і, і ще треба було лісом трохи, горами туди до нього йти, але коли ми там стояли і чекали на нього, трохи то зайняло часу, і я подивився довкола, як то все виглядає. Дуже все просто, дуже все, все скромно. Зрозумів, що нема таких можливостей щось вирощувати, тримати якихось тварин, чи нема саду. І, і дуже такі аскетичні умови. І, і тут виходить з келії чоловік, повний радості, і повний змісту життя, і повний такої гідності і, і довіри до Бога, і, і весь аж світився від тої радості, що він тут є і що до нього прийшли. І
Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле.
після того, коли я це пережив, то я вже не міг бути. Кожного разу, коли я приїздив туди і, і переживав ті зустрічі з ним, я вже не міг е, залишатися тою самою людиною, якою був до того. І особливе ще враження на мене справило, коли він, власне, вийшов з тої келії і привітався до нас по-українськи: «Слава Ісусу Христу!».
Å, da må han gratuleres.
Den,
Так, так.
Ja.
den ukrainske grekk-katolske kirke.
Å. Å.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Кожного разу, коли ми приїжджали, то він з радістю служив для нас божественну літургію, часом навіть і, і додаткову, бо, бо ми приїхали, він хотів з нами в такий спосіб розділити ту Євхаристію. І людина, яка народилася в Америці, прожила все своє життя десь в Америці, в Європі, в Скандинавії, відвідував, звичайно, Україну, але служити божественну літургію по-українськи, і це було так само дуже зворушливо для нас.
Із мертвих смертю смерть Подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І ми дуже раділи з того, що, що ми маємо таке місце, де ми можемо приїхати і взяти участь в Божественній літургії на нашій мові і послухати історії від отця Роберта, як він був в Україні, і, і все, що він там пережив, досвідчив, про його знайомства з іншими людьми в Україні.
З діви воплотився, як чоловік з пелена.
Молитв наших не презри, во скорбі.